Відносно перспектив України вступу до НАТО, вона, скажімо, пролонгована на роки вперед, десять років. І конкретно якби якісь зрушення з місця на поточний час особливо я не бачу. Що стосується протиповітряної оборони, тобто там був такий розклад, що оскільки вони, тобто члени керівництва натовське, керівництво країн-членів, щось суттєво Україна запропонувати не зможуть відносно вступу, то це якби компенсується потужним підтримкою в сфері протиповітряної і протиракетної оборони. Значить, найближчі американці транш дають на мільярд, дуже важливий, але перед цим був двісті двадцять п'ять доларів мільйонів, скажімо, це безумовно не змінює суттєво ситуацію. Але нам потрібні, нам потрібні протиракети, ракети з точки зору протиповітряної і протиракетної оборони. Але ми бачимо по подіям по Охматдиту, по, продовжуємо Путін наносити щодоби ракетні і шахедні удари, і для цього треба працювати сучасною протиповітряною оборони засобами в необхідній кількості, яких у нас немає. І відносно цього зрушень суттєвих, опять-таки, я не побачив. Від чому? Тому що, наприклад, батареї «Петріот» САМ-Ті з протиракетними можливостями півроку займаються союзниками. Рішення прийнято по п'яти, зайшла тільки одна від німців. І щось додатково на саміті з цього приводу ми не почули. Почули, що десятки будуть засоби протиповітряної оборони, і все це якби на перспективу. А нам треба було ще вчора. Ми бачимо, досить складна ситуація на фронті. Нам треба боротися і з, з балісті, з ракетним, в першу чергу, озброєнням. Треба боротися з керованими авіабомбами. Такий підхід не підвищує наші спроможності в боротьбі саме з цим озброєнням, яке принципово для нас, пріоритетно його знищення в зв'язку з цим. І тому очікувалось, щоб ну, хоча б якісь рішучі, значить, рішення були доведені, наприклад, зняття заборони американців по постачанню європейських еф шістнадцять, але цього зроблено не було. Блінкен, держсекретар, сказав, що вони пересуваються з Данії і Нідерландів, і так буде пересуватися там до кінця тобто в Україну до кінця літа. Ну, ми це такого роду підходи неодноразово чули. Більш того, думали, можливо, знімуть заборону відносно того, щоб можна було наносити удари із озброєнням по аеродромах. Це ж не відбулося. Значить, відносно того, що спільно з східними країнами НАТО сформуємо можливості відносно спільної протиповітряної оборони, піднімали це рік питання, і поляки, і ми, ми з самого початку війни про це говорили. Але, як говорив Кірбі, рішуче ніяких додаткових спроможностей не, незважаючи на Ахмадєти навколо нього в цей день і, і, і щодня після цього, значить, американці не рішення, рішуче рішення, гра слів не прийняли. Тому ситуація досить складна. Треба, безумовно, продовжувати з ними займатися, боротися за ці позиції і показувати те, що як, ну, наскільки можна влада, а так, скажімо, засоби суспільства наше, представники його, правду казати американцям, що вони говорять і що вони роблять. І тут є, на жаль, різниця. І в такому підході, якщо не зміниться найближчий час алгоритм допомоги, суттєво, суттєво це означає, що е, швидке постачання в широкому спектрі і сучасно. Тільки такий підхід допомозі, якого поки що ми зараз не спостерігаємо, може змінити ситуацію на фронті і в цілому просування до перемоги, яку вже вони там навчилися на словах говорити, але здійснювати і реалізовувати поки ще ні. Треба буде продовжувати цю роботу і займатися підприємствами, їх продукцією нашого вітчизняного воєнно-промислового комплексу, а також виконувати свої домашні завдання. У нас з початку широкомасштабної війни, значить, не укомплектовані Сили оборони України. І від цього досить багата кількість проблем. Тобто постачання озброєння техніки ми з вами говорили, але є і друга складова, особливо ті частини бригади, які на лінії зіткнення, вони повинні по максимуму укомплектовуватися, а цього поки ще не відбувається. Бачите, сорок мільярдів євро якби теж прийнято рішення нам передавати, але питання у тому оцінки, що втричі більше.
Треба зрозуміти, а що мається на увазі випускали. Якщо випускали якісь декілька одиниць, а потім стали спроможні випускати втричі більше, і було п'ять, а стало п'ятнадцять, а їх потрібно сто, то треба розбиратися, яке озброєння, які кількості і що нам дає, наскільки піднімається потенціал, наскільки збільшуються наші спроможності. Тому, як кажуть, дьявол в деталях, і треба розбиратися з цими деталями. Але так чи інакше, підприємства, роботу їх воєнно-промислового нашого комплексу, причому не тільки державне, а і приватне, треба всіляки допомагати, тому що ми бачимо, що в першу чергу е, треба мати надію на свої сили. Відносно е, слів перекладів немає сенсу. Треба чітко уявляти, що це гальмування процесами, і вони ще учора можуть, і взагалі вони повинні були з'явитися в кінці минулого року, а все решта – це гальмування і побоювання, що це дуже не сподобається, і росіяни це роблять все, щоб показати американцям відносно цього, і саме із-за цього вони не зайшли. Все решта від лукавого. Тому обговорювати довго і, і нудно займатися перекладами недоцільно. Треба е, знімати заборони, тому що літаки ці європейські, а американці, ну, в частині, що можуть, да, там допомагали. По підготовці ми бачимо, як вони відносяться. Тисячу готують пілотів в рік, а нам не можуть дванадцять допомогти. І шведи була програма з травня завести Гріпен, який більш доцільний в умовах війни і аеродромів стану у нас в Україні. А американці це зупинили. І тому розмову відносно, що це важко, і ми якби тепер шведів примусили американців сказати, що українці говорять, що важко поєднувати ці програми. І я просто хочу ще додатково нагадати, що крім еф шістнадцять, які таким чином заведення американці себе поводять, французький президент сказав, навчання почалося з сьомого червня пілотів, і, ну, по крайней мере, опять-таки на словах сказав, що до кінця року, значить, ці літаки будуть. А це що, не додатковий тип е, літальних апаратів? Саме так. Тому чому е, е, французьким міражам це у нас не заважає, і ми не заперечуємо, і ми не заперечили і по Гріпенам. Це видумка американців, які таким чином інформаційно пояснюють свою заборону. Тому що нам потрібні і еф шістнадцять, і Гріпени, і міражі, і якомога швидше. Відносно кількості, це таке питання. Треба нам взагалі для того, щоб, скажімо, на паритетах з ними боротися, це до п'яти бригад, із них Скоріше всього, три еф шістнадцять, один Гріпен, один Міражі. А взагалі з американцями домовлялися, але тепер велике питання в зв'язку з тим, як вони поки ще на поточний час себе поводять, нам потрібно заводити важкі винищувачі, такі як еф п'ятнадцять. Але бачите, це більше про майбутнє. І з того, даже, що готово, на жаль, не робляться конкретні е, кроки для того, щоб все з'являлося зараз. А це потреба в цьому на фронті, ми бачимо, яка велика.